А от в українській столиці одна жінка постраждала у Дарницькому районі внаслідок падіння уламків шахеда. У неї опік руки. Від шпиталізації постраждала відмовилася. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. У приватному будинку сталася пожежа. Також пошкоджено вікна, зруйновано стіну і частково обшивку перекриття. Окрім того, уламки дрона впали біля приватного будинку у Голосіївському районі. Зауважимо, що цієї ночі російські окупанти атакували Київ ударними безпілотниками. Більшість дронів збила П П О. Ну і рятувальники досі продовжують ліквідацію наслідків російської атаки у житловому будинку на Печерську. Як повідомили у Д С Н С, на місці працюють півсотні надзвичайників. Важка аварійно-рятувальна техніка, комунальні служби та волонтери. І от наразі у будинку розібрали п'ять бетонних монолітних плит та вивели сто п'ятдесят кубічних метрів, вивезли сто п'ятдесят метрів кубічного сміття.